Добрий ранок, друзі! Сьогодні неділя, 8 грудня, це 343-я доба року. Час вже не просто думати про плани на наступний рік, а й починати їх записувати. А щоб день почався натхненно, пам'ятайте, мрії не мають терміну придатності. Вони завжди чекають, поки ви знайдете час, щоб їх реалізувати. Отже, вперед до нових досягнень разом з Р про ранок. І відкриває наш марафон настрою рубрика «Свята сьогодні». Починаємо з Дня благодійності в Україні. Сьогодні ми вшановуємо всіх, хто допомагає іншим, віддаючи частинку свого серця та часу. Пам'ятайте, що доброта завжди повертається сторицею. Якщо можете зробити добру справу, не відкладайте. Також сьогодні святкуємо День Брауні. Це найсмачніше свято дня, ідеальний привід випити кави з цим шоколадним десертом або навіть приготувати його вдома. Цікаво, що брауні придумали випадково, коли кухар забув додати до тіста дріжджі. Ну і ще сьогодні святкуємо Всесвітній день хорового співу. Музика об'єднує серця. День хорового співу нагадує нам про те, як важливо бути частиною чогось більшого. Можливо, настав час заспівати свої улюблені пісні з друзями чи сім'єю. Хто зна. А також сьогодні день мандрівника в часі. Тематичне свято для всіх, хто любить фантастику. Якщо б ви могли подорожувати в часі, яку б епоху обрали? Гарний привід переглянути класику, як от «Назад у майбутнє», чи просто помріяти про те майбутнє. Ну а кому мало свят, у нас завжди для них є іменини. Сьогодні святкують іменини Кирило та Анфіса, отак от вдвох. Вітаємо вас і всіх іменинників зі святом. Нехай цей день буде наповнений щастям, любов'ю та подарунками. Ну а далі у нас рубрика, яку чекають всі, навіть у неділю, це гороскоп. Тож, Овен, сьогодні ви отримаєте несподівану підтримку, яка допоможе вирішити давню проблему. Довіряйте своїм інстинктам. Порада дня для вас – розпочніть новий проєкт, він має великі шанси на успіх. Телець, у цей день вас потішить фінансова звістка. Час зібрати врожай своїх зусиль. Порада дня для вас – не бійтеся змінювати звички. Близнюки, вас може чекати несподівана розмова, яка відкриє нові перспективи. Слухайте уважно. Порада дня для вас сьогодні – звертайте увагу на контексти. Вони дуже важливі. Рак – день для емоційного перезавантаження. Знайдіть час для медитації чи просто тиші. Порада дня для вас – уникайте конфліктів, вони можуть затягнутися. Лев – час ділитися своїми ідеями, вас помітять і підтримають. Порада дня для вас – діліться успіхами з близькими, вони це дуже цінують. Діва, не чекайте ідеальних обставин, дійте зараз, у вас є все необхідне. Порада дня для вас – не перевантажуйте себе завданнями, дайте собі перепочинок. Терези – день творчості та натхнення. Напишіть щось, намалюйте чи зробіть щось руками. Порада дня для вас сьогодні – довіряйте своїй інтуїції, вона сьогодні ваш головний союзник. Скорпіон – очікується приємна зустріч із минулого. Можливо, це буде ключ до абсолютно нових можливостей.
Порада дня – не відкладайте важливі рішення. Стрілець. Сьогодні ваш оптимізм зарядить оточуючих. Ви можете надихнути навіть найбільш скептичних людей. Порада дня для вас – приділіть час фізичній активності. Козоріг – час зосередитися на домашніх справах. Вони принесуть несподіване задоволення. Порада дня – робіть паузи, щоб уникнути втоми. Водолій – день для роздумів і планування. Ідеї, які з'являються сьогодні, можуть змінити ваше життя. Порада дня для вас – вірте в свої сили, це ваш головний ресурс. Ну і риби, ваша чуйність і підтримка будуть цінуватися більше, ніж ви думаєте. Порада дня для вас сьогодні – не забувайте про свої власні потреби. Ну а тепер у нас на черзі рубрика «Погода», як завжди, найгарніший, найпозитивніший прогноз. Небо буде переважно ясним, а сонце подарує теплі промені, якщо вийде. Незважаючи на зимовий період, день буде приємним для прогулянок. Холодний вітер нагадуватиме про наближення свят, тож не забудьте вдягнути теплий шарф і рукавички. Ну а зараз, народ, хотілося б нагадати, що 7 грудня – чудовий день для підготовки до нового тижня, планування та турботи про себе. У народній традиції цей день має свої прикмети та поради, які саме у рубриці «Поради на день». По-перше, планування на тиждень. Проведіть сьогодні час, продумуючи основні задачі, які хочете виконати наступного тижня. Це допоможе зменшити стрес і збільшити вашу ефективність. По-друге, проведіть час на свіжому повітрі. Навіть у прохолодну погоду коротка прогулянка зміцнить імунітет і додасть вам сил. Також займіться творчістю або улюбленою справою, намалюйте щось, зіграйте на музичному інструменті чи почніть читати нову книгу. Це зарядить позитивною енергією. Ну і на завершення приділіть увагу здоров'ю. Це чудовий день для легких фізичних вправ, медитації чи просто відпочинку. Щодо прикмет, сонячний ранок обіцяє гарну погоду на весь тиждень. Якщо сьогодні піде сніг, зима далі буде м'якою і без сильних морозів. Якщо раптом почуєте спів птахів, це до приємних новин у найближчі дні. Ну і додаткова порада бонусом. Увечері запаліть свічку чи лампу з ароматичною олією. Це допоможе створити атмосферу затишку і гармонії, а також налаштує на позитивний лад. Ну а тепер рубрика «Мотивація». Пам'ятайте, життя – це 10% того, що з вами відбувається, і 90% того, як ви на це реагуєте. Чарльз Свіндол. Ця цитата нагадує нам, що наші обставини – це лише невелика частина реальності. Справжня сила полягає у тому, як ми ставимося до труднощів, викликів чи навіть успіху. Ви можете обирати, як реагувати, чи приймати ситуацію з позитивом, чи дозволяти їй впливати на вас негативно. Свіндол показує, що ми є архітекторами власного ставлення, а це ключ до успіху, гармонії та радості. Пам'ятайте, все у ваших руках. Ну, як мінімум у ваших головах. Друзі, на цьому в мене все. Хай цей день буде наповнений добром, теплом і радістю. Бережіть себе, чекайте на новий випуск вже завтра, в цей же час. Передавайте всім привіт, підписуйтесь на канал, розповідайте про мене і головне, не забувайте, перемога обов'язково буде нашою. Пока!